Вітаю, з вами Maksym Kozub. Ситуація в Криму залишається напруженою. Політики, представники засобів масової інформації, населення в Україні, Росії та інших країнах широко обговорюють можливі шляхи дальшого розвитку подій. Звісно, щось робить у цій ситуації і українська влада, але складається враження, що вона діє головним чином на міжнародному, дипломатичному, інформаційному полі. При цьому ситуація має й інший аспект, про який також хочеться нагадати. Зрозуміло, що останній етап загострення безпосередньо пов'язаний, зокрема, з діяльністю новопризначеного голови уряду автономії Сергія Аксьонова, який створив сприятливі умови для дій представників Збройних сил Російської Федерації, що порушують законодавство України та відповідні міжнародні угоди. В зв'язку з цим природнім є питання до недавно призначених нових очільників Генеральної прокуратури та Служби безпеки України, яка має і слідчі підрозділи, і відповідні процесуальні повноваження, чи розглядав хтось у цих структурах питання про порушення проти пана Аксьонова, а можливо і ще когось із тих осіб, що працюють в органах влади Кримської автономії, кримінальної справи за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Нагадаю, що ця стаття охоплює, зокрема, такі діяння, як надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України, і караються такі діяння позбавленням волі на строк від 10 до 15 років. Дуже хотілося б зрозуміти, чи розглядав хтось із наших правоохоронців поведінку пана Аксьонова та його колег у такому контексті. Дякую за увагу.